Новозбудована дорога має протяжність 7,5 кілометрів. Понад 2 кілометри лісової магістралі покрито щебнем, решта – покриття з місцевого матеріалу. Відтепер дістатися з Карпилівки до сусіднього села Верхи можна в будь-яку пору року, а головне – значно швидше.
Добре зараз дорога, що там казати. Ну, а раніше як їздили? Треба було їхати через камінь.
Шлях скоротився, треба солярки менше, по-перше, пального. Дуже добре. Спасибо, що зробили таку дорогу.
Новозбудовану лісову дорогу відкрили урочисто, по-святковому. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук подякував лісівникам за оперативну роботу і підкреслив, що окрім економічного та лісогосподарського значення, така дорога має ще й соціальний підтекст.
З одної сторони це лісова дорога, а з другої сторони це дорога між селами, так? Один, два, три. І тут ми якби на перехресті стоїмо. Рухатись будуть люди. Хай тут пройде 5 машин в день. Але це спосіб для людей добратися, бо ті 5 машин і 5 людей варті того. Сьогодні варті того, щоб по них теж подумати і подбати.
Будівництво, ремонт та реконструкція лісових доріг – один з пріоритетних напрямків у роботі Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Працелюбними людьми.
На будівництво даної дороги лісівники використали понад 1,5 мільйона гривень.
За що вам?
У лісогосподарських підприємствах області створено спеціалізовані дорожні бригади, придбано відповідну техніку. Загалом у 2013 році вже збудовано понад 65 кілометрів доріг.
Ясно, що було багато песимістів, коли розказували, це не ваша справа, лісівники, ви вирощуєте ліс, рубайте, вивозьте. Вдалося переламати психологію, і ми бачимо, що зараз волинські ліси поступово міняють лице.
Біля дороги лісівники вже облаштували два рекреаційні пункти, а в перспективі тут з'являться нові дорожні знаки та вказівники.